Собі і своїй родині нове житло. Тому такими шляхами, які більш-менш заплутані. Зараз мені треба подивитися мапу, а я не знаю, як її дивитися. Фух, кажется, сюди. Так, пауза. Никак не мог. Це райончик Адлісвіль. Мені назва дуже подобається. І тут картон, мабуть, скоро вивозитиму. І пахне тут непогано. Ось. Йдемо. Так, це здається сюди. Нічого не переплутала. Сюди така дорожка веде. Завернула. Це я люблю, звісно, на велику не дуже покатаєш, поганяєш. Але так нічого, гарно. Шукаю нові апартаменти. Зараз буду дивитися все як є, якщо телефон не сяде, бо він сідає дуже швидко. Фух. Нагадую, ми в Адлісвілі. Я у пошуку нових хат, це більш-менш пристойна ціна. тисяча вісімсот, три з половиною кімнати. Так, тут для мене вже поклали. Непогано. Ага, це воно. Це ж треба зупинка. Є. Я майже вчасно. Десь тут. Гарно, гарно, непогано. Тихо, як завжди у Швейцарії. І всюди. Окрім нічного Цюріху. І то там не, не, не гучно, там просто люди зважаються і тебе, і тебе це навіть не дратує. Так ось. Такий звичайний собі райончик. Так, мені треба не пройти повз. Я думаю, машина виїхала, це десь, десь тут. Десь тут. Так, чотири А. В мене, судя по всьому, в мене оцей будинок. А може наступний. Рожевий чи голубий, який вибираєте?
Будь ласка, вам представники справжніх швейцарців. Тут їх дуже... Уф, як і я теж представниця. О, дивіться, що викинула, але мені не треба. Я вже все відмила, що можна. О, оце воно. Так, пішла я вглиб. дев'ять, номер дев'ять, мабуть, тут сімнадцятий, а це значить номер дев'ять. Все ж таки, що на річку виглядає. Взагалі красиво, якщо це одинадцятий, то точно. Це, виходить, апартаменти ще з видом на річку. Отакий от домик непоганий. Все чудово, при-, прекрасно. Ну, тобі, ти, ти, ти там можеш, в них конкуренція теж на дома. Ти можеш подаватися, але тебе не розглядають. Перевіряють твій стан, твою благонадіжність. Я не знаю, що ще вони там перевіряють. І тобі кажуть там, ви можете заселитися чи не можете заселитися в Вонунг. Тобто не той, хто більше платить, а той, хто, ну, як відбір йде. По яким параметрам, я не знаю, блін, тринадцять, це, значить, це не мій. У мене дев'ятий. Такі от почтові скриньки, де я такі пам'ятаю, у нас такі лічильники, здається. Добре, тут ще струмок біжить гучний. Ну і добре, що не цей дім, бо дуже він гучний. Слухай, ну а що ж мені шукати? Я знов заблукала. Де ж дев'ятий? Якщо то одинадцятий, а це, а це тринадцятий, а це сімнадцятий. О, ти йо. А де ж дев'ятий тоді? Одинадцятий, тринадцятий. Значить, я дев'ятий прийшла. Так, надо мапу подивитися. Ну що, я назад іду. Не знаю, який мій той одинадцятий, чи дев'ятий, чи ще глибше. Все-таки біля, біля цього струмка гучного. Це я не пам'ятаю, який дім, номер. Отакі от апартаменти в Адлісвілі. До речі, тут кожен райончик відрізняється. Ну, як у нас от Салтовка, Х Т З, там у нас американки, сталінки. Тут теж, коли хату здають, пишуть, якого року випуску. Це, здається, у нас були хати, щоб не збрехати, вісімдесят першого, точно. Точно, знайомий мені дуже рік випуску. О, ано, товариші, це воно. Так, і мені треба, о, фамілія, де я пам'ятаю, Рубан. О, мені сюди. Рубан. Я не знаю, я тут так от звякну і піду. Я не пам'ятаю, другий поверх, чи який там.
Це мені відкрили. Я думаю, там мають бути відкриті вікна. Фух. Слушай, я не пам'ятаю, на якому поверсі. Ну, я не пройшла ніколи.
Grüezi.
Grüezi wohl. Hallo.
Hallo.
Ja.
Und dann
Ich kann aus. Das ist keine Problem. Für mich, ja. Hallo.
Ähm, dann haben wir mal
Grüezi.
Grüezi, ja.
Badzimmer.
Aha, Badewanne haben.
Da ist ein Hat noch eine.
Ah, ja, ja, gut.
Noch eine.
Genau.
Aha.
Und da ist eigentlich noch ein Abstellzimmer.
Okay.
Ähm, da hat es nochmal.
Drei, drei und halb, ja, das ist.
Ja, da ist ein Zimmer, wo halt ein bisschen kleiner ist und das ist halt Hauptzimmer, das ein bisschen grösser ist.
Mhm. Aha. Okay, das ist.
Das grosser Eingangsbereich. Dort vorne rechts ist die Küche.
Ja.
Also Eingangsbereich, man kann, die letzten haben sie auch als äh, haben da das Esszimmer so gemacht, da vorne.
Okay, okay, Gas, ja, ну, ja, ich weiß über diese Gas.
Okay, und dann eben,
Äh, Pariva-Schrank hat es da auch noch. Da rechts.
da ist halt noch ein Zimmer.
Oh, okay, und ja, na, nett. Okay, nicht schlecht. <laughs> Und großer Blick. <laughs> Na, nett. Oh, das ist sehr gut alles. <laughs> So, sehr gut. Haben äh, äh, Anzug. So, ja, das ist gute Wohnung war. Zucker. Ich glaube, das ist schon. Erster Stock. Null Stock. Ой, все, mein Knie ist. Ah, sehr schön, sehr schön.
No, no words. Sehr schon fertig for today. This is first apartment what I liked. Really. It is, це перше. Перше житло, що мені сподобалося, що варто уваги. І балкон є, і район чудовий. Ну, коротше, буду подаватися, він мені сказав, надішле все. Що ж у мене так коліна заболіло? Це ж треба. Так от і живеш. Не знаєш, коли воно тебе прихватить. Ну да, тут такі просто в горку, з горки не для всіх дуже прийнятні. А для мене дуже. Хлопці жили, тепер з'їжджають. І таку ціну поставили, що, що і самі презентують, і не хто-небудь, а самі. Тобто норм. Я, звісно, не знаю, як у них, але ціна чудова. Мені все сподобалося. Якщо щось можна спитати, я ще їй напишу все. Закругляюся, може ні. Може ще похожу. Ні, ну щось коліна задуло. Що я хочу сказати? На дару, там кухня така собі з газом, звісно. Ну, теж нічого. Ой. Газові тут комфорки. От одразу видно, що це Gebaut in Jahre einundachtzig. Wacht, бах. Уважно, там бах. Да, в горку тут їхати, велик можна паркувати десь. Угу. Хух, так собі нехило на горку. Для нас, велосипедристів, це, це, звісно, вагомий фактор. На, на, накачати свої беньки. Ну, це ж називається не кудись їхати на горку, кудись завжди поспішаєш, повертаєшся, можна трошки прогулятися з великом. Ну, так собі теж. Прогулятися можна, бачите, все є для велосипедристів і не велосипедристів. Все, я поїхала гуляти, я більше тут нічого не хочу. У мене телефон сів. Чао, всім какао, гарного дня.